Четвертий Іван Мілошевич, тридцять другий Ігор Пластун та восьмий Ігор Ощипко. Це захисна лінія Карпат. двадцять п'ятий капітан команди Андрій Ткачук, сімнадцятий Олег Голодюк, шістнадцятий Ігор Худоб'як. Це у центр поля півзахист. Ну і три вінгери, два вінгери Павло Ксьонц, номер сьомий, Лукас Перес, сімдесят сьомий, і десятий чистий форвард Олександр Гладкий. Таку команду виставив виконувач обов'язків головного тренера Карпат Павло Кучеров. Ну ось вони на ваших екранах: Олександр Гладкий та Ігор Худоб'як. Це футболісти, які сьогодні з'явилися у стартовому складі Павла Кучерова і які не починали зі стартових хвилин перший тур, поєдинок проти Волині. Саме ці дві зміни підготував Кучеров сьогодні е, до стартового складу. Отже, саме вони розпочинають цей поєдинок. Е, і одразу атака правим флангом.
Дуже Дуже багато критикували Карпати після першого туру, оскільки досить обережно зіграла команда Павла Кучерова.
Перша атака Карпат. Мав зайву вагу, але зараз уже в основі. І Костянтин Кравченко робить подачу зі штрафного. Вибиває Мартін Богатінов руками. Перший стандарт від Іллічівця. Він зараз м'ячем. Богдан Будко. Передача від Будка в центр. Удар головою. І Богатінов забирає м'яч у руки. Перший удар по воротах. І якраз Віталій Федотов, молодий лівий інсайд Іллічівця. Ну, то Кріашвілі бореться. Вступає він в боротьбу на правому фланці і виграють цю боротьбу футболісти Іллічівця. Порушення правил сфолив четвертий номер Іван Мілошевич. Удар Кравченка може бути ще більш небезпечним. Удар і один нуль. Костянтин Кравченко відкриває рахунок. Відкриває рахунок для команди Івана Балана на дванадцятій хвилині. Потужним і дуже-дуже красивим ударом зі штрафного.
Ну, звичайно, можна говорити про помилку Мартіна Богатінова, оскільки, ну, все-таки летів не в самий кут м'яч, невдало зіграв голкіпер. Можливо, також відзначилось те, що сам м'яч був слизьким, в знак, в знаки дається дощ. Ну і черговий стандарт для Іллічівця. Стандарти в Іллічівця – це завжди небезпечно. Подача, удар, і ось цього разу Мартін Богатінов на місці.
Зараз Ощипко віддає передачу вперед. Тут підключається Голодюк, але помиляється, помиляється футболісти Карпати в один дотик на Окріашвілі. Передача Окріашвілі в центр, вихід віч-навіч. два нуль. два нуль, це шок для Карпат. два нуль і забиває знову він, Костянтин Кравченко.
Я думаю, це є шок для Костянтина Кравченко. Ну, ось дійсно, велике повернення футболіста.
Які якраз дісталися від арени Львів до стадіону Україна, бо їхати далеко від однієї арени до іншої. Якраз зараз потихеньку почали підходити на трибуни, і в них просто очі з орбіт вилазили від того, що вони бачать зараз на футбольному полі. два нуль, два нуль до п'ятнадцятої хвилини.
Випустив іншого Костянтина Кравченко, який уже відзначився дублем.
Ну і продовжується атака Іллічівця. Федотов прострілює! Боже, три нуль!
три нуль. Що відбувається на трибунах е, стадіону Україна? Люди не вірять, люди не вірять в те, що відбувається. п'ятнадцята, шістнадцята хвилина, три нуль, і знову Мартін Богатінов. Не дарма вони продовжують свій шлях. Проїхали такий довгий з Маріуполя у Львів. Дивимося, передача. Ну, був рикошет, але який цей рикошет не може бути виправданням для голкіпера Карпат. Адже він був, дивіться, за скільки метрів від воротаря задалеко. Ну, Мартін Богатінов просто випустив м'яча у власні ворота. нуль три.
Дощ, дощ у Львові, але, звичайно, для голкіпера такого класу, такої команди, пропускати такі м'ячі е, принесе якісь дивіденди для Карпат. Ксьонза виконує, ні, розігрують на ближню стійку. Подача Ксьонза на дальню стійку. Удар! Який момент! Але хибить, хибить.
Олег Голодюк. Олег Голодюк міг зараз замикати і дарувати надію власній команді. От якби зараз Карпати забили, що б це було? Тому що люди вже, як прикро, але люди вже зі стадіону потихеньку йдуть, і цей гол міг би їх потрошку повернути. Олег, про яку ми говорили перед матчем, на якій ми наголошували, вона ось так ось бере і тане просто на наших же очах. Але атака Карпат триває, передача, передача, чи це удар по воротах, ледь в дальній кут ледь не поцілив Олег Голодюк. З лівої ноги, ну все ж таки робив передачу.
До, до воріт, мабуть, метрів сорок. Ми цьому не здивуємось.
Ну, після того, як він провів ці перші хвилини, зараз можна від Кравченка чекати все, що завгодно. Йому пробачать все, що завгодно, навіть ось такий удар в стінку.
У гравців Карпат. Ну і черговий кутовий для Карпат. Уже не розігрують, а подають на дальню стійку. І Худжамов вдало грає на виході. Вдасться вкидати бодай один м'яч. Ну і Лукас. Лукас, майстер лівої ноги, біля м'яча. Невеликий розбіг Лукаса. Удар! Рустам Худжамов.
Будко підхоплює м'яч, Богдан Будко, передача вперед. Офсайду немає. Тут Пластун проти Окріашвілі, йому допомагав Мілошевич, але втрачають Окріашвілі, два футболісти ударі, ледь чотири нуль не було. Ледь чотири нуль не було. Міг е, Окріашвілі віддавати зараз передачу.
Ну і так, дуже багато працює на своїх партнерів Окріашвілі. Ось цей момент знову він підіграв своїм партнерам. Ну, звичайно, якби влучав у верхній кут, ніякий голкіпер, ні Богатінов, не Рустам Худжамов не могли б врятувати свою команду.
Команди, ну, поки що Пластун, судячи з рахунку нуль три, проводить не найкращий свій поєдинок. Зараз ще одне порушення правил і фол від Олександра Чижова. В очах читається зараз бажання пробити по воротах. Тим не менше, дуже багато футболістів Карпат, дуже багато у карному майданчику, або ж готові туди забігти. Аж вісім. Лукас пробиває по воротах, але цей звук поперечини, він від рук Руслана Худжамова, який просто зачепився так про всяк випадок на фарт.
Ну, Іщенко один із тих футболістів, якому не потрібно особливо і рекомендації, який пограв у Лізі чемпіонів, у Єврокубках. Ну і перехват від Ксьонза. Ксьонз, Ксьонз виходить на спортивний простір. Ксьонз, удар!
три один! Ксьонз! Чудова гра від півзахисника Карпат. Неймовірний гол від Ксьонза. Ну ось, будь ласка, інтрига помаленьку відновлюється.
Вибухає у нас нарешті стадіон Україна. Як же ж холоднокровно зіграв Ксьонз, як було спостерігати за його діями. Ну, в будь-який момент він міг просто помилитися і втратити ось такий момент. Ну, тут просто е, фантастична обрізка. Ну, от молоді футболісти, про які ти говорив, молоді футболісти, їм властиво помилятися, їм властиво ось так обрізатися. І Ксьонз якнайкраще скористав, скористався ось цією помилкою. Від двох втік, там ще й травми зазнав, здається, Богдан Будко. Ну і на виконання. Ксьонз вже на силу і на виконання прибував у той кут, до якого Худжамов просто фізично не міг долетіти.
Ну, черговий прохід Лукаса. Ось і Лукас е, захотів. Ксьонз! Ксьонз! Ксьонз знову з м'ячем! Ну, міг стати героєм, так само, як і Кравченка. Ось
Ось завершення рейду, передача від Озарківа, і тут пропустив Голодюк, і тут Худжамов рятує свою команду, а далі вже, дивіться, як Будко самовіддано кинувся ось тут уже в другому епізоді під ноги Ксьонзу. Іллічівця і на його місці з капітанською пов'язкою Віталій Віценець.
Богдан Будко на правому фланзі. Передача від Будко. Скидка. Окріашвілі! Окріашвілі!
Ударів було багато, ударів в площину теж достатньо, ну і відповідно голів у нас теж достатньо.
Путів це вісімдесятий Торніке Окріашвілі, дев'яносто перший Богдан Будко. І що цікаво, всі номера Іллічівця. Лукас! Удар Лукаса! Заговорився я про стартові склади команд. Що цікаво, всі номери футболістів Іллічівця більше одинадцятого номеру.
Двозначні, усі номери двозначні. Тут після цього удара Лукаса хорошого, який зараз ми побачимо після скидки Олександра Гладко. Хороший був момент. Ну і дубль два.
Повторна подача від Лукаса. Удар, але Худжамов на місці. Зрізався м'яч у Ощіпко. Кожанов по правому фланзі підключає до атаки. Тіпцева.
Ну м'яч таки доходить.
Окріашвілі.
Підійшов м'яч до Кришвілі, і тут Ємельянов перший на підбиранні. Ну і, звичайно, йому е, Віталія Федотова.
Будь Окріашвілі сьогодні явний лідер у складі обох команд. Ну і подача від Давіда Таргамадзе. Майстер стандартів Давід Таргамадзе. Подача! Багатінов. Вдало на виході. Виграють цей м'яч від Окріашвілі. Знову веде боротьбу із футболістами Карпат. Окріашвілі віддає передачу на Федотова. Федотов, Федотов, ліворуч, Федотов. Підключає до атаки Таргамадзе. Давід Таргамадзе вривається в штрафний майданчик. Передача! Гол! один чотири! Футболісти Іллічівця четвертий раз пробивають ворота Мартіна Багатінова.
Цікавий жест від Віталія Федотова. Глядачі, яких ви бачили на екранах, а більшість тут на трибунах, а забив Іллічівець. І один чотири. один чотири. Ось як Федотов тут відіграв. І подивіться, спостежте за ним, як він відкрився. Таргамадзе протягнув м'яч. Кожанов міг замикати, ну і таки Кожанов добив цей м'яч в сітку воріт, але Гол повністю заслуга двох футболістів. Віталія Федотова та Давида Таргамадзе. Ось яка зв'язочка у нас.
Ну і ще б я відзначив Окріашвілі, який підіграв своїм партнерам. Ну, з такою грою може стати одним з найкращих плеймейкерів нашого чемпіонату. Худобяк, Ігор Худобяк. Передача на Голодюка, Голодюк, знову на Худобяка. Ксьонз ліворуч, Ксьонз, Ксьонз із м'ячем. Чудова передача. А ні, це Михайло Кополовець включився у гру. Кополовець, технічний футболіст, передача. Перший на підборі, Озарків, удар Озарківа! Ух! Класний удар від правого захисника Карпат.
Ну там, де щастить Іллічівцю, десь у чому, можливо, немає фарту для львівських Карпат. Ігор Озарків зараз, ну, полетив м'яч трішечки не туди. Зараз би знов з'явилася надія для львівських Карпат. Ось так всі львів'яни розчищали для Озарківа ось позицію для удару. Ось з цієї точки буде дуже-дуже добре видно. От пробивав він, ледь не вбив свого ж Худоб'яка, закручував у дальній кут, ну і Худжамова маловато шансів було. Ось п'ятою грає Михайло Кополовець. Так. А от у нас і дебютант. Дебютант чемпіонату України, дебютант львівських Карпат, футболіст лише цього тижня підписаний. двадцять четвертий номер Якуб Тосік виходить замість автора єдиного забитого поки у Карпатах м'яча. Ну що ж, будемо знайомитися з Якубом Тосіком і проведемо Павла Ксьонза.
Ну і стандарт від Карпат. Худжамов знову впевнено.
Проявити себе, ну а зараз момент, зараз можливо буде, ось зараз ми побачимо ще один у Іллічівця, ось ми бачимо його завершення, і м'яч влітає в ворота. М'яч влітає в ворота і рахунок стає п'ять один. Точно так, як у березні дві тисячі дев'ятого Карпати перемогли на виїзді Іллічівець п'ять один. Так само зараз просто трощить команда з Маріуполя свого львівського суперника Богдана Бутка. Всі вітають. І там знову не обійшлося без рикошету. Ну, яка вже різниця, хто забив? Усі, усі, усі футболісти Іллічівця, усі ці молоді хлопці, середній вік яких двадцять три з половиною роки. Вони сьогодні просто, просто вбили Карпати. Подивимося, цей штрафний за розіграшем. Передача праворуч, Бутко, скільки в нього сил от на вісімдесятій хвилині.
Ну і знову рикошет, знову невдалий рикошет. І Мартін Богатінов вп'яте за сьогоднішній вечір достає м'яч із власних воріт. Ну і величезними потоками виходять вболівальники Карпат зі стадіону. п'ять один – це такий рахунок, який ніхто не очікував. Мабуть, навіть в Маріуполі не надіялись, що так ганебно зіграє сьогодні їхня, що так ганебно зіграють сьогодні господарі Карпати.
Іллічівця на власному стадіоні, у власному цьому сезоні. Цілком можливо, що команда Миколи Павлова та Івана Балана збере дуже багато глядачів. Ну і ледь шостий у нас не залетів у ворота Карпат, можливо, ще й залетить. вісімдесят п'ята хвилина після удару Віталія Федотова.
Поєдинку, який, безперечно, може стати одним з найкращих і стає одним з найкращих для Іллічівця в історії чемпіонатів України. А я нагадаю, що от Микола Павлов, будучи тренером от Іллічівця, тренуючи маріупольський клуб раніше, після, під час свого першого пришестя, ми чотири хвилини до переможного скидання рук гравців Іллічівця. Лукас подачу робить. Все ж таки є шанс у Карпат ще забити хоч один м'яч, ну але м'яч пролітає повз Касьяна, пролітає повз Мілошевича. На хорошому рівні немає, не повинно бути ніяких претензій жодної з команди Ярослава Козика. Ну і це йому додаткові бали в очах П'єрлуїджі Коліна, який сьогодні спостерігав за цим поєдинком. Отже, п'ять один. п'ять один Іллічівець бомбить, трощить львівські Карпати. Хто б міг подумати, що ось так саме стартує сезон у Львові для львівських Карпат на стадіоні Україна.